Гра «Що потрібно нашій сім'ї?» Хід гри. Визначити першочергові потреби родини та другорядні. Діти визначають, що треба в першу чергу для сім'ї, пояснюють свої думки. Першочергові потреби – це речі, без яких ми не можемо обійтися. Це їжа, одежа, вода, взуття, будинок. Другорядні потреби не завжди потрібні. Вони приносять задоволення людини, але без них можна прожити. Давайте з вами зараз подумаємо, що в першу чергу потрібно для нашої сім'ї. Автомобіль чи будинок? Так, це будинок. Яйця чи сумочка? Молодці, це яйця. Шоколад або взуття? Так, це взуття. Хліб або морозиво? Молодці, це хліб. Прикраси або м'ясо? Так, це м'ясо. Ноутбук або одяг? Так, це одяг. Фотоапарат або ліки? Звичайно, це ліки. Намисто чи фрукти? Так, це фрукти. Сир або солодощі? Звичайно, сир. Посуд чи картина? Так, це посуд. Іграшки чи борошно? Це борошно. Парфум або м'ясо? Це м'ясо. Вода чи кава? Так, вода. Книги або роликові ковзани? Да, це книги. Овочі чи цукерки?
Вірно, овочі. Картопля або торт? Звичайно, картопля. Молоко чи велосипед? Так, це молоко. Малята, ми разом з вами повторили, що в першу чергу потрібно для нашої сім'ї.